Путін у клітці спочатку один, а потім йому складають компанію молодик у спортивному Саньок, бойовик Льоха та чиновник Пьотр Ніколаєвич.
Они боятся подойти, понимаешь, боятся подойти. Ой, русский человек пришел, ты снимаешь это все, бери камеру свою отсюда.
До ґратів просять близько не підходити, так звані ватніки, агресивні, а коли чують українську мову, взагалі скаженіють.
Я не понимаю, я не понимаю, это гуцулы, гуцулы.
Ты что, не понимаешь, ты на воображаемом языке, блин, вообще говоришь, его придумали, блин, это новогалицкое вообще наречие.
Так, актори театру показують суть так званого «руського міра». Глядачі кажуть, виходить правдоподібно. До катів ватники навіть залицяються.
Залицяння ватників, чесно кажучи, я, мабуть, якби десь зустріла їх на вулиці, я би побила таких хлопців. А так, взагалі, хлопцям респект, що вони, ну, дуже правдоподобно все грають, зображають. І реально їм респект, але на емоцію пробиває. Хочеться просто підійти і щось з ними зробити.
На виставці карикатур хунта Ундва та картини з бандериками та ватниками. Біля них просто не проштовхнутися. Російський художник Антон Чацький – автор цього чоловіка із червоним носом та підбитим оком. Саме через своїх ватників із Росії змушений був тікати. У його картинах риси руського міра.
В лице вот одного такого персонажа серого, глупого. И вот на данном мероприятии представлены 12 основных таких моментов, которые отличают российское общество. То есть это общество ненависти, общество агрессии, общество лжи, ханжество, лицемерия.
А тут картини цьому персонажу протилежні. Автор каже, хоче показати різницю між українцями та зомбованими путінською пропагандою росіянами.
Ну, це такий вкраїнчик невеличкий, котрий з такої, знаєте, мовчазної свині, котра їсть корита і мовчить, вона перетворилася раптом через еволюційні струси і вимушеність таку певну на такого звитяжного воїна. От, людина, котра готова вийти з хати там і розігнати все кубло к чортовій матері.